Екіпаж вогневої мобільної групи 636-го окремого зенітно-кулеметного батальйону заступає на чергування. Командир взводу на псевдо «Таксист» говорить, головна задача їхнього підрозділу – знищення шахедів.
Виконуємо завдання по прикриттю логістичних шляхів, а також виконуємо прикриття ремонтних груп, які виконують ремонт критичної інфраструктури. Виїжджають МВГ разом з ремонтними бригадами, тобто ремонтні бригади виконують свої завдання там по ремонту, все. А наше завдання – прикривати їх з неба. Ну, зрозуміло, що каби там це ми на це не можемо на ракети повлияти, а такі шахеди, там FPV, молнії, все таке, це наше завдання.
Ми їздили і допомагали і натягувати провод, тому що ми тоді поїхали ото з археологом, да, і просто не могли з кущів вийти. Вони на волокні літають і літають. То раз промежуток, ми швидко допомогли їм провод натягнути і тікати оттуда.
Багато людей от по місту всі попривикали, що ну летить, летить, а що робити? Ну, якщо все буде закриватися, то і місто ж вимре. А жити треба, людей скільки, ну ще ж. Тобто і для цього треба старатися жити, збивати, вживати різних заходів по збиванню цієї всякої зарази.
Командир відділення на псевдо Жора каже, на війні з 2022 року воював на Донецькому напрямку.
Я думаю, як я <laughs> сюди переводився, думаю, зараз я думаю, о, ну, це ж мечта, ну, шахеда збити. Ні, ну, я думав, що це дуже просто, да, там, всі там раніше, ну, ще як менше в Call of Duty, там все стрілялки, все це. Ні, не все так просто. Люди вважають, що це ну, легко, ну це не легко. Це у нас вертикально, це горизонтально, тобто все вже він приведений до бою. Зараз підключити шнур від планшета до прицела, і все воно буде вже заряджений.
Жора показує можливості кулемета, каже, він ще ні разу не підводив.
Канік М2, це тобто аналог американця, тільки він більш приспособлений в польових умовах. Тут зроблено, щоб ствол швидше змінити. Ефективність його, ну, Добре ну, справляються, якщо в зоні враження.
Ну, прожектор це не актуальна тема.
Все там було. Да. Прожектора в данной ситуации вони вообще не актуальны, потому что прожектор сейчас поднимаешь луч, и все. То есть группа спаленная, сразу, ну, как маячок, как магнитом притягивает.
І нас видно. А, і сразу, летять.
23-й, 22 рік, можна взяти минулий рік, тобто було ще відносно тихо, менше було FPV не було, вони так сюди не могли долетіти, там десь, може, в прифронтовій зоні вони були, а тут у нас не було ні FPV. Дуже-дуже, дуже багато цього всього літає.
Бійці цього відділення про зміну характеру війни кажуть, основною проблемою нині є дрони FPV.
Поначалу воно гордості, це таке, як кажуть, этот радость. А тоді вже воно як, ну, як обична робота, як ти. Все вже, не як кажуть, не новеньке все, так ото вже. Ти вже привик до цього, да і все. Ну, збили, збили і хорошо. А ось шукали, отам скільки там, 500 метрів від нас упав, і хто знав, ну лазили, лазили, крило нашли, <laughs> а де він далі?
А тушку потом через неделю только нашли.
Да, аж тільки через неділю знайшли. Збить шахеда, це теж, це треба така плотність груп, щоб була, щоб или попасти. Ми як збивали, так він як решето був просто.
Да, ну, фанера.
І от він ще летить далі. Так що
І зараз дуже високо воно.
Постійно приходиться слідкувати, прислухатись, тому що це все вже летить як шахеда, як чутно шахеда, там кілометрів за 5, його чутно в тиху погоду, то FPV, там це все на електродвигунах, воно дуже, типу, тихіше набагато працює, тобто це дуже небезпечно.
раніше
Боєць на псевдо Токар каже, до повномасштабної війни працював на заводі, нині освоїв і військову спеціальність.
за два об'являють тривогу, ми виїжджаємо. У нас 4 чоловіка екіпаж, я там як водій, або там хтось там этот заміняє. Ми приїхали, у нас у кожного вже, як кажуть, все відпрацьовано, командир з планшетом там, або я з планшетом. Кулеметник зразу становиться за кулемет, приводить його до дії і працюємо.
Після того, як бійці засікають на планшеті рух шахедів, виїжджають з укриття на вогневу позицію, але звук FPV-шок змушує сховатись у посадку. Щойно дрони зникають, бійці знову біжать до кулемета. Цього разу шахеди оминають вогневу групу, пролітаючи поза досяжністю ведення вогню.
Другий йшов теж за ним іде, блядь.
А у меня только засветился. Я не пойму, откуда они зашли. А, вони ось заходять. Країна та у нас одна, тобто не було б різниці, якщо б ми були десь в іншому місті. Просто що, знаєте, як кажуть, дома і стіни гріють.
Борис Майоров, Олег Вороненко, Суспільне, новини, Сумщина.